Не хоче чути це, бо трохи сором'язливо. І я вдячний за це Господу.
Алілуя.
Насправді, якщо подивитися, що ми маємо, то ми дуже багато чого маємо. За що б можна було б реально подякувати Господу. Не просто так, що всі кажуть, ну давайте скажемо славу Господу. А реально, якщо так переоцінку зробити, то є за що дякувати Господу. І сьогодні тема моєї проповіді називається «Цінуй цінне». Цінуй цінне. Ми живемо в часи, і я думаю, що і раніше так люди жили, що інформаційний потік, він максимально зараз розширений, і люди дуже багато накопичують інформації. І мій знайомий говорить, що от я відчуваю, йому 50 років, він каже, я відчуваю, що так років до 70 мій мозок буде як чердак, він каже по-русски, чердак із хламом, да, горище з хламом інформації, і ти не знаєш, що звідтіля витягнути. І цей тиск, він відбувається кожного дня з нами. Молоді люди, кожен відчуває цей тиск інформації, на нас давить іззовні. І в цьому потоці інформації ми можемо втратити цінність того реально, що саме цінне, і того, що не має ніякого значення в житті. Хоча видане нам, як наче це найцінніше, що може бути в житті. Тому мудрість, така трезвість, усвідомленість нам це як інструменти допоможуть, щоб розрізнити. Це потрібно мені, це викидаємо непотрібне. Хай Бог нас цьому благословить. Цінуй цінне. Перший пункт, який я хотів би трошки поговорити на нього. Цінуй Слово Боже. Цінуй Слово Боже. Ми недооцінюємо привілегію доступу до священного Божого Письма. Недооцінюємо. Бог дав нам Слово Боже. І це реальне благословіння. Я думаю, що це один із ключових інструментів, коли Бог може дотикатися до тебе, говорити з тобою. Так, відкриття Він може давати, ти відчуваєш якийсь всередині голос Духа Святого, це вже коли ти трошки постарше. Але от з самого початку, і Він завжди буде давати прив'язку до свого слова. Тому цінуй Слово Боже.
В часи Соломона, хто пам'ятає такого із історії Біблії, в часи Соломона ми пам'ятаємо, що рівень економічний настільки був високий, що золото було цінним, реально чисте золото, а срібло вважалося як за непотріб. І я уявляю собі, ідеш по вулиці тут по Тагільській, чарівно зараз, так? Гарне, гарне слово, чарівно. І бачиш, срібло валяється, ногою так його трохи в сторону. І пішов далі. В різні періоди для людей мало щось найбільшу цінність. Щось не мало взагалі ніякої цінності, значимості. А в часи Соломона срібло не мало значення. Я вірю, що коли ти побачиш цінність чогось, ти не зможеш бути байдужим. Ти не залишишся бути байдужим. Тебе це зацепить. Тебе це щось з тобою почне робитися. Ти не зможеш бути таким, як вчора.
Амінь.
Бо Боже завдання в нашому житті дати нам якісь такі, українське класне слово, наджі, такі поштовхи для того, щоб ми щось помітили і рухалися далі. Для цього потрібно, щоб ми не були в суєті такі, не були розсереджені. Да? Треба зосередитися на чому. І в цьому питанні це проблема для сьогоднішнього дня. І от я на початку говорив, що коли дуже багато інформації, ти не можеш зрозуміти, в чому тобі поглиблюватися. Цінуй Слово Боже. Книга Приказок, притчі. Приказок 2, 1, 7. Друга глава, 1 по 7 віршик. Сину мій, якщо приймеш слова мої ти і накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит, той для тих, хто в невинності ходить.
Амінь.
Господь скарб твій. Матфія, 13 глава, 13 розділ, 44-45 вірш.
Там Ісус розповідає свою історію і говорить: «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його і з радості з того йде, та й все, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до купця, що пошукує перл добрих, жемчужини, перли». Так? І ще один віршик. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Цінуй Слово Боже. Слово Боже як перлинка, дорогоцінна перлинка, яку потрібно знайти. Цікавий експеримент був проведений в Штатах. Відомий музикант, скрипач, скрипаль, він домовилися, що він в самому людному місці, в метро, він вийде і буде грати дуже класні композиції, які ввечері наступного дня він буде грати в великому палаці. І на цей концерт було зібрано просто аншлаг, люди розкупили білети. Суть експерименту в тому, що він зупинився в людному місці, в метро, де багато людей проходило через це місце. І він грав ті ж самі композиції, що наступного дня буде грати. І мало хто, одиниці, хто зупинився і помітив прекрасне. І ціль цього експерименту була в тому, щоб показати, що якщо людина не налаштована побачити прекрасне навколо себе, вона не може побачити його. Тому Слово Боже – це як перлинка. Як та перлинка, яку ти знайдеш в своєму житті, якщо захочеш, звичайно. І воно стане для тебе цінним. Цінуй цінне. Другий пункт. Цінуй церквою та відносинами з людьми в церкві. Цікава історія пошуків діамантів. Якщо колись, може, читали, то це дуже цікава історія. Спочатку їх знайшли в Індії. І от основою історії хтось пересказує чи розказує, як це відбувалося. Один чолов'яга почув, що в якомусь місті є діаманти. Він завжди мріє, він лягав спати, він прокидався зранку, а його думка була про те, що я хочу знайти діамант. Алмаз по-русски.
І от якось зранку він, прокинувшись, говорить своїй родині, що я втомився жити в цьому поселенні, робити одну й ту саму роботу, вставати, йти копати, прибирати за господарством своїм. Я йду в пошуки за діамантами. Родина його не зрозуміла. Це зрозуміло, що вони не змогли це сприйняти, правильно? Але він покидає, він вирішує залишити свою родину і йде в пошуках в іншу країну за цими чудо-каміннями. Пройшло багато часів, він в пошуках, він платив кошти для того, щоб якусь інформацію добути. Але йому давали якусь непотрібну інформацію для того, щоб знайти це каміння. І от в розпалі, в розпачі великому такому, наприкінці свого життя, він пише своєю рукою до своєї родини листа і говорить, що я не повернуся більше до вас. Я обійшов всі ті місця, що мене манили так сильно. Ті міста, де я відчував, що це цінно для мене, я йшов за цим камінням, але не знайшов його. І тому я як розбитий, не маю змісту далі жити. І ця людина, вона завершила своє життя самогубством. Ця історія не була б розказана, якби в цій історії не було далі продовження. Саме цікаве, що через якесь покоління в тій місцевості, де жив той чоловік, звичайний фермер купив ту земельку, де потрібно було працювати. І якось одним днем він, прибираючи каміння і сапаючи землю, заглибився і відчув, що там є якесь каміння. І він дістав його і побачив, що воно досить гарне. І подумав, а чому б не занести до свого будинку, не покласти, хай ти, ну, гарний, гарний камінець. І так одного дня до нього прийшли гості, і один із знавців, він був здивований, що він побачив, бо то був діамант. Суть цієї історії, що можна гнатися дуже далеко. Можна бігти, особливо, коли тебе гонять, коли тобі кажуть «давай», і ти, не думаючи про що тобі робити, тебе просто гонить система, гонить якась лже-ідеологія, якої дуже багато в світі. Культ особистості. Це ідеологія, яка гонить людину. Вона кожного ранку прокидається, мені треба айфон, мені треба ще щось. 15, що, ще комусь треба? Ні?
Цінуй церквою та відносинами з людьми. Церква – це те поле, в якому є що копати. І є цінність, яку можна знайти, якщо захотіти.
Амінь. Алілуя.
І ще одна історія із пошуків діамантів. 1867 рік. Звичайний хлопчик, 15 років, гуляючи по узбережжю Помаранчевої річки, знаходить камінчик. Він був гарний, забирає його і приносить додому. Дає своєму батькові, батько звичайний, селянин звичайний. Батько йде до свого знайомого, до фермера для консультації. І на цьому можна було би будувати взагалі окрему тему про консультації з некомпетентними людьми. Він приходить до фермера і каже йому: слухай, мій син знайшов камінчик, що це таке? Він каже, я не знаю, але мені подобається, давай я куплю. Він купляє цей камінчик і з часом звичайною поштою, я не знаю, як тоді відбувалося, хтось на візочку віз поштовий відділ до якогось міста. І от звичайною поштою цей чолов'яга Шалк фан Нікерк відправив пошту до доктора Вільяму Атерстон цей камінь. Той же ж свій час установив, що це діамант вагою найбільшої вагою, який був знайдений, 21,24 карата. Це був найбільший в історії камінь, який був знайдений в Південній Африці. Потім починається лихоманка, її назвали Кімберлійська лихоманка. І цікаво, що люди побігли туди. З усього світу звістка обійшла, і люди туди похлинули просто в пошуках цього дорогого каміння. Для статистики, 22 мільйона тонн землі було перелопачено лопатою. 22 мільйони. А викопано всього-навсього 3 тонни діамантів. Воронка, яка вони зробили, 2 квадратних кілометри. І вважається, що ця заглибина відкритого типу найглибша, яку людина зробила, 215 метрів. Церква Божа є найкращим місцем для пошуку діаманту. І цим діамантом є Слово Боже.
Алілуя. Амінь. Амінь. Амінь.
Скарби навколо нас. Нам потрібно не лінуватися їх шукати, копати. Світом править поверхностність. Бистро, швидко не перекладу. А нам, християнам, потрібно копати, углубитися. Пам'ятаєте історію про фундамент, який закладував чолов'яга? Що йому потрібно на піску було б не просто так, як-небудь зробити, а потрібно було заглубитися. І це нам приклад в тому, що коли ти прийшов до Господа, На тобі відповідальність, не на твоєму другові, на тобі відповідальність углубитися, закорінитися в Господі, дати можливість питати, наповнюватися від Нього прямо. Цінуй церквою, цінуй відносинами з людьми. Церква Божа, вона була запланована до створіння людини. Це не був результат, як дія, коли щось не пішло не так, як хтось думає, що от Бог навів потоп, пішло не так, і йому прийшлося це зробити, бо він не прорахувався. Це неправда. Тоді ми допускаємо думку, що Бог не премудрий, бо він не передбачив проблему. Так само церква є запланованою ще до того, як людина була створена. І церква була основною, головною задумом Господнім, щоб з'єднатися з людиною. І от сьогодні, коли ти в церкві Божій, ти також є тим діамантиком, дорогоцінним для Ісуса Христа. В першій історії, в повісті, коли Ісус на горній проповіді розповідає, вчить, не на горній, просто вчить притчами, так? Він говорить, що знайшовши скарб, іде і забирає весь той участок, той клаптик, щоб отримати, заполучити цей скарб. Господь цінує тобою. Господь цінує мною. В Його очах я і ти, ми цінність. А диявол хоче зробити так, що донести нам до нашого розуму нашого, сказати, що ти ніщо. І ви подивіться, якщо подивитися ідеологію, філософію цього світу, світ говорить, якщо ти не маєш гарного авто, ти ніщо. Якщо ти не маєш там статків, ти ніщо. Якщо ти не маєш найкращої освіти, ти ніщо. І так можна перелічити дуже довго. А Бог говорить, що з самого початку, з самого народження ти вже особистість.
Амінь.
Чому так? Бо Він запланував твій початок. Якщо Він попіклувався про все людство до того, як з'явилася цивілізація, взагалі людина, значить Він попіклувався особисто і про мене. Значить, Він тоді ще знав, що я з'явлюся на цю землю. А тому все, що мені потрібно, воно приховане в ньому.
Алілуя.
Цінуй церквою та відносинами з людьми в церкві.
Третій пункт. Цінуй скарб Божий, а саме відносини з Ісусом Христом. Якщо подивитися, що відволікає мене сьогодні від відносин з Ісусом. І взагалі, як я можу описати, що я маю на увазі відносини з Ісусом Христом? Адже я не бачу Його особисто, Його фізичну присутність. Як ми спілкуємося з Ісусом? Світ, як ти спілкуєшся з Ісусом?
Духом Святым.
В таємній кімнаті.
Аминь.
Тобі ж ти віриш, що Він реально присутній в конкретному місці, в конкретний час.
Аминь. Аминь. Да.
Ну, зі сторони людям здасться це трохи ненормально, звісно. Але Слово Боже дає нам основу для того, щоб ми стали на неї і з вірою очікували Його присутності. Нам останнім часом, мені здається, особисто мені, а може і вам, не знаю, не вистачає особистого такого тет-а-тет. Дуже багато поміг, дуже багато поміг. Новини, поток інформації, події, все-все воно давить і давить і давить. Нам потрібні лицем до лиця з ним. У нього є відповіді для мене. Якщо я особисто щось хочу, чогось бажаю так страстно, як та людина, можливо, діамантів знайти якихось. Це ж це було його така от, стихія, буря в його житті. Дуже сильно захотілося. І в цьому є небезпека, коли зовнішні речі можуть захватити тебе сильніше, ніж погляд Ісуса Христа. Дивися йому в очі. І там ти знайдеш дуже багато відповідей. Знайдеш дуже багато відповідей, бо Він є скарбом.
Аминь.
Найбільшим скарбом, який можна тільки знайти. А що вам то Ісус? Ну що ви, ну ходите ви в церкву, ну що вам то Ісус? Від чого Він вас спасає? Чули таке? Ну ти живий, ну що, від чого Він тебе спасає? Цікаво, що Ісус говорив тайнами. Притчами говорив. Чому? Бо не всі люди могли сприйняти інформацію. І до якогось часу те тайне, воно було закрите. І потрібно було трошки дорости до того рівня, щоб Бог сам відкрив тобі, що Він хоче тобі сказати через цей образ, форму висловлювань цього.
Я вірю, що в Церкві Божій люди, яким Бог по-особливому уже відкрився. І тому ми сьогодні тут. І на завершення моєї дуже короткої проповіді я хочу підвести такий дуже короткий підсумок. Один брат говорив, що найкраще прозвучала проповідь та, в якій по кінцю той, хто послухав проповідь, запам'ятає хоча б одне речення. Я надіюся, що ви не запам'ятаєте просто, як мене звати. Цінуй Слово Боже. Воно допоможе тобі знайти найбільші цінності. Це інструмент, за допомогою якого можна розпізнати, що цінне, а що ні, що потрібно відфільтрувати в сторону. Цінуй людей, яких Господь дав тобі на шляху. Вони не просто так. Дружина, чоловік, друзі, можливо, люди на роботі. Це все не просто так. Господь, можливо, комусь довірив, щоб ми послужили їм особисто. Не тільки словом, а особистим прикладом свого життя. Хтось нам послужить. І це ж буває по-різному, не обов'язково молитвою якоюсь. Проста людина може дуже теплим, простим словом розпалити велике полум'я жаги любові до Господа. Тому цінуйте людей, які навколо вас і навколо мене. Тим самим, коли ми присутні в Церкві Божій, ми цінуємо тіло Ісуса Христа, яке задумом є Його, не людини, Його задумом. І також цінуй Його погляд в твої очі, коли ти зустрічаєшся з Ним один на один в кімнаті. Нехай в Його очах ти знайдеш відповідь. Відповідь, можливо, в сумнівах, які диявол як стріли пускає в тебе сьогодні. Нехай Бог допоможе тобі. Тому цінуй те, що ти маєш сьогодні. А ми маємо багато. Амінь. Слава Ісусу Христу! Давайте помолимося. Господь дорогий, ми любимо Тебе. І це наше рішення, Господь. Це не слова, це не просто емоція, це рішення, Господь, слідувати за Тобою. Колись ми стояли в воді річки і давали обітницю перед людьми, які чули нас, що Ми віримо в Тебе. Ми знаємо, що Ти пан всього. І ми обіцяли Тобі, Господь, служити в добрій совісті, Господь. Служити Тобі. І Ти чув ці обітниці, Господь. Бо Ти був тоді тет-а-тет, один напроти одного. Ти дивився в наші очі і бачив цю жагу, цей вогонь. І сьогодні, Боже, я прошу Тебе, щоб Ти запалив цей вогонь любові ще сильніше, Боже. Нехай він розграється, Господь, в нас. Нехай він розграється в нас, всередині нас. Нехай диявол з його стрілами сумнівів не має ніякого шансу, Боже, попасти в саме найдорогоцінне наше серце віри в Тебе, Боже. Ми просимо Тебе, Боже, захисти. Ми проголошуємо Твій захист навколо кожного члена нашої церкви. Ми проголошуємо захист Твій, Боже. І диявол, він не має ніякої влади над тими, хто є Твої, Боже. А ми Твої діти, Боже. Ми захищені, ми викуплені Тобою, Боже. Ми просимо Тебе, Боже, бережи нас в своїх руках, в своїх долонях, Господь. Нехай це тепло Твоїх долонь ми відчуваємо кожен день. Допоможи нам зустрічатися з Тобою частіше. Вибач, Боже, що ми не так часто, Боже, виділяємо Тобі час. Ти поважаєш наш вибір, Боже. І навіть те, що ми виділяємо для Тебе, Ти все одно поважаєш. І Ти даєш нам право вибору, скільки проводити часу з Тобою, Боже. Прошу Тебе, Господь, тримай в своїх долонях, Господь, і веди своєю рукою святою і праведною, Боже. А ми хочемо йти за Тобою. Ми будемо йти за Тобою, Боже. Веди нас, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.